Інтенсивність обстрілів, тому що фронт віддалився. А зараз, на жаль, обстріли все частіші. Все. Все, хорошо, я принял. Все, принял, принял. Смотрите, от генерала получил информацию, надо ехать туда.
Відбувся обстріл міста Добропілля. Надійшла інформація про поранених. Група парамедиків виїхала на місце для оцінки ситуації та пошуку постраждалих, надання їм медичної допомоги та евакуації до медзакладу.
Ой-ой-ой.
Ну тут я не побачу, якщо навіть щось є насчет осколків.
Ехали.
Давай задом, задом. Едем задом, задом сдаем.
Через другую дорогу. Давай.
Шибанула по ушам.
Допомога потрібна, ми вас вивеземо.
Забирай, давай, заберем.
А, не, он горячий.
Да подожди, сейчас, может, информация по раненым поступит.
Он лю людей Ого.
Ух, нифига! Ух.
Місто пусте.
Якось так ось.
Допомога нікому не потрібна. Що, вниз поїдемо?
Ну там епіцентр прильоту.
Поранені є?
Давай. Що? Передамо, чайка відвезе вас. Зараз. Зараз.